Зараз студенти-першокурсники запускають новий тренд. Типу, як виглядає їхня кімната в гуртожитку. Але вибачте мене, вас до цього готували ще в школі. На останньому дзвонику вам говорили, що ви йдете в доросле життя, без мами і тата. І це справжнє доросле життя. От прям з такого воно починається. Казка закінчилась, де за вас все платили, за вами бігали, все вам робили. Все, казка закінчилась. Це реальність, сурова реальність. Так, звичайно, там кімнати виглядають, в принципі, як і рік заснування університету. Є університети, які вже існують сто і двісті років. Тому ремонт, можливо, там робився або при заснуванні, або при Совєтському Союзі. Тому так, якщо ви хочете жити в гарних умовах, то зробіть їх. І не буде кімнат в гуртожитку, як в С Ш А. При всій повазі. Це просто нереально. Бо там навчання коштує декілька сотень тисяч доларів на чотири-п'ять років. Тому це цілком нормальна реальність. Студенти живуть в таких от умовах, і при цьому вони дуже раді, тому що вони вже самостійні. Хочеш — робиш ремонт, не хочеш — живеш так, як є. І ти вічно можеш бути голодним. Кожен студент пам'ятає, що потрібно купувати тільки найосновніше. Це батон, воду і майонез. Ну і мівінку, звичайно. І все, більше, на більше студента грошей немає. Так було в мої роки. Студенти, ну, нинішні люди, тридцять плюс з невеличким гачком, це точно знають. Так ми жили, і все було нормально. І ніколи не викладали ці жахливі умови, бо це була буденність. Мені пощастило, я жив, в принципі, в нормальних умовах, тому що гуртожиток тільки здався. Але він був далеко. Шуляв, на Шулявську мені потрібно було їхати з Південної Борщагівки. Але ніколи не жалівся, я був у інших гуртожитках і точно знав, як виглядає. Ну, така реальність.